Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám na tiskovém briefingu předsedy vlády České republiky Petra Fialy a prezidenta Ukrajiny pana Volodymyra Zelenského. A ještě než oba pány poprosím o slovo, tak dojde nebo bude podepsáno společné prohlášení Ministerstva vnitra České republiky a Ministerstva národní jednoty Ukrajiny o středisku ukrajinské jednoty v České republice. Prohlášení podepíše minister vnitra a místopředseda vlády pan Vítra Kušan. A místo předseda vlády a minister národní jednoty Ukrajiny pan Oleksij Černišov Děkuji, nyní pány poprosím k řečnickém potíku a o poprosím předsedu vlády České republiky, pana Petra Fialu. Dámy pánové, dobré Пані та панове, добрий день. Я дуже рад, що у мене була можливість привітати у нас пана президента Зеленського. Пройшло два роки з його останнього візиту. Ми мали можливість говорити в презі про ситуацію і про наше співробітництво. Візит пана Зеленського вийшов на коли було повстання пражське проти. Нацистської окупації у нас є свій досвід. Ми знаємо, як важливо боротися з агресором. Ми знаємо, що поступатися агресорові не можна, тому ми дуже добре розуміємо все, що робить Україна, і як мужньо бореться з російською агресією. Ми Забезпечили пана президента і делегацію, що Чеська Республіка і надалі буде підтримувати Україну в її боротьбі. Ми усвідомлюємо, що Україна не захищає тільки свою територію, свою незалежність, свою цілісність, але захищає цілу Європу і її безпеку. Ми протягом всього цього періоду війни Росії проти України. Ми захоплюємось мужністю українського народу, і знову хочу повторити, що і я захоплююся, що ми будемо підтримувати завжди Україну. Хочу подякувати нашим громадянам, що від початку вторгнення вони підтримують Україну, допомагають своїми збірками, допомагають чеським політикам надавати допомогу Україні. І е, також е, приймають і борються з викликами е, російської агресії. Ми говорили не тільки про міжнародну ситуацію, а також про білатеральне співробітництво. Білатеральне співробітництво успішно розвивається не лише в оборонній військовій області, але й в економічній області. Для нас співпраця з Україною є великий шанс для нашої промисловості. Це ми бачимо, і на експорті підвищується експорт з чеських фірм в Україну в минулому році. Піднялось показники на 45%. Це в 2022 році. Це було 25 мільярд. Тобто, в порівнянні з 2022, це підвищення з чинить 75%. Відсотків можу згадати декілька проєктів, які будуть реалізуватися в Україні. Реалізується це поставки когенераційних єднодиниця на 80 мільйонів євро, або закінчення вітряних млинів на Східній на Україні на 60 мільйонів євро готовляться інші проекти. Сьогодні ми деякі обговорювали шкода транспортейшн. Планують поставки в галузі транспортні транспортні. Ми також говорили про можливий розвиток співробітництва в ядерній енергетиці, де у наших країн є потенціал і історія розвитку цього сектору. Шкода, ядерне машинобудування вже сьогодні співпрацює з Україною досить інтенсивно. Чисті фірми готові взяти активну участь в реконструкції ключової інфраструктури в Україні, і е, співробітництво ми можемо розвивати і в інших напрямках. Про деякі ми говорили конкретно. Що стосується співробітництва у військовій області, ми готові. Поглибити е, наш вклад у е, навчання українських військових. Ми домовились, що разом з партнерами з коаліції охочих будемо займатися навчанням українських пілотів. Ців на F-16, F-39. навчання буде проходити а, тут на базах в Чеській Республіці. А, Україна вчить пілотів винищувачів, винищувачів на чеських моделях, які постачаються в Україну. Успішно продовжується і чеська і артилерійська ініціатива. Яка Україні допомагає в обороні, нам вдається забезпечувати поставки так, як ми це напланували, і надалі будемо це продовжувати робити. Хочу тут згадати один показник важливий, що з початку року ми поставили на Україну. Півмільйону штук боєприпасів, і я сподіваюся, що ми і надалі так ефективно будемо постачати а, кал... снаряди великого калібру. Крім військової допомоги або боєприпасів, ми можемо сказати, що на сьогоднішній день ми виступали посередниками при поставках двох поставках двох тисяч штук тяжкої техніки. Важкої техніки це 300 танків, 50 ракетометів. і міг би я цей список продовжити. Звісно, наша співпраця і наша допомога не тільки в економічній і військовій області в постачання військової техніки, але Чеська Республіка прийняла і найбільшу кількість на людину українських біженців, яких ми допомагали інтегруватися в Чехії, а надалі хочемо працювати в напрямку по тому, що надати можливість людям, хто буде зацікавлений, повернутися в Україну для цього. Слугуватиме проект «Unity Hub». сьогодні. Було підписана співна декларація, буде відкритий центр української єдності. Це в Чехії буде «Unity Hub». Я вірю, що це допоможе інтеграції українців в Чехії і допоможе їм повернутися, повернутися в Україну на батьківщину, коли понадіде час. Сьогодні був підписаний меморандум про співробітництво між вищими учбовими закладами українистики та фондом України з питань освіти спорту та науки. Я вважаю, що не можемо ми забувати, що крім військової області, існує ця важлива частина наших взаємних взаємних відносин. І ця форма співробітництва в завершення я би хотіла Отів підкреслити, що Чеська Республіка підтримує таке такі рішення, які забезпечать для України справедливий і стійкий мир. І дозволять їй залишити незалежною державою. Це буде мир в існуванні якого ніхто не буде сумніватися, який не буде означати успіх для російської агресивної політики. Ми беремо активну участь в коаліції охочих. Це коаліція, яка готова допомагати Україні. І буде допомагати Україні і в мирні часи. Треба вже зараз це планувати, і ми спільно з коаліцією охочих переконані, що найважливішою для Європи буде сильна українська армія. Україна завжди на нас може розраховувати. Ми і в нас в майбутньому будемо робити все для того, щоб справедлива боротьба українців проти російської агресії щоб українці перемогли. А зараз попрошу пана президента України, пана Володимира Зеленського, пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні наші команди, шановні журналісти. Дякую за зустріч та загалом за нашу цілком конкретну спільну роботу. Чехія з нами від самого початку цієї війни і допомагає захисту життів наших людей, нашої незалежності. Україна цінує підтримку, високо цінує вашу підтримку. І ми зацікавлені у розширенні усього, що ми робимо разом разом з Чехією. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру. Особисто та хочу подякувати усім нашим чеським друзям. Передусім за оборонну співпрацю. Чеська ініціатива в артилерії працює працює дуже ефективно. І в цьому році ми розраховуємо на більший результат ніж торік. Ми цінуємо готовність Чехії допомагати із розвитком нашої бойової авіації. Про це Сказав же прем'єр-міністр. Одним з результатів цього візиту є деталізація проекту створення українсько-чеської школи F-16. Ми готові якнайшвидше втілювати цей проект у життя. Я вдячний за сьогоднішню зустріч та всю нашу взаємодію з чеськими оборонними кампаніями. І буквально перед зустрічю з прем'єр-міністром у нас була дуже предметна дискусія, детальна. Ми обговорили конкретну роботу з оборонною індустрією Чехії. Ми зацікавлені в тому, щоб наші двосторонні зв'язки відображались більшим виробництвом, новими локалізаціями в Україні та більш відчутним технологічним розвитком і в Чехії, і в Україні. Я впевнений. Ми і надалі будемо додавати робочих місць та економічного зростання обом нашим країнам завдяки оборонній співпраці, і це вагомий внесок в Чехії, в безпеку всієї Європи. Щонайменше на п'ять років нам є що разом реалізовувати дуже багато різних проєктів, багато напрацювань Чеські компанії. Знають про всі ці відповідні перспективи. Я хочу відзначити професійну роботу команди чеської держави, прем'єр-міністра, чеського уряду. Ну, всі, хто нам допомагає у цій війні, йдеться про свободу багатьох. Багатьох націй і не тільки України на московських танках можуть змінюватись прапори. Прапори може після Путіна щось інше намалюють, але не змінюється бажання Москви контролювати інші народи в Європі, яке керує їхніми танками протягом десятиліть. І дуже символічна наша зустріч відбувається саме сьогодні, у річницю початку прайського. Повстання річниця, яка доводить, що гідність людей завжди перемагає будь-яке пригнічення. Я поінформував наших чеських друзів про наші дії на полі бою. Також ми обговорили дипломатію абсолютно ясну, відому відмову Росії від багатьох пропозицій щодо реального тривалого припинення вогню. Ми обговорили потребу подальшого тиску на Росію. Це стосується передусім. Санкції, санкції проти Росії за війну повинні залишатись і посилюватись. Посилюватись постійно, поки Росія затягує, та поки вони посилюють свою агресію. Ми обговорили сьогодні також взаємодії на рівні європейських та євроатлантичних структур. Чехія підтримує вступ України в Євросоюз. Фактично, Україна пройшла. Перші етапи перемовин. Ми готові вже найближчим часом відкрити перші кластери в перемовинах. Потрібне політичне рішення в самій Європі рішення, яке має ухвалити саме Європа, а не хтось один, хто намагається маніпулювати всією Європою. Ми будемо вдячні Чехії надалі за координацію в перемовній роботі. Ми говорили про співпрацю в енергетиці, зокрема щодо розвитку ядерної генерації. Я вітаю Чехію з прогресом в атомній галузі. Нові блоки більші перспективи. Це історичний результат, що Чехія досягла енергетичної незалежності від Росії. Важливо не давати Росії гроші на війну. Це один з найбільш важливих безпекових принципів. Ми маємо також спільний потенціал. В галузі охорони здоров'я ми вдячні медичній місії Чехії в Україні, особливо допомогу нашим українським ветеранам. Дуже цінуємо допомогу Чехії у відновленні наших медичних закладів, зокрема в Дніпрі, Львові, Рівному, Кривому Розі, Києві, Луцьку. Дякуємо. Також маємо потенціал в інфраструктурних проектах. Це важливо. Все це важливо реалізувати. Ми очікуємо приїзд чеського уряду в Україну. Ми очікуємо спільні рішення, спільні засідання, спільні реальні речі, які варто обговорювати саме в таких форматах. Окремо, я хочу відзначити зусилля урядовців щодо української громади в Чехії, готуються відкриття українського хабу, тільки що був підпис цього рішення. Хаб в Празі, центру нашого національного життя в Чехії, центру примноження зв'язків між Україною та Чехією. І я вдячний уряду і всій Чехії за таку щиру підтримку України за повагу, повагу до наших людей. Дякую за запрошення. Слава Україні!

Можете, пане президент, сказати, чи ви говорили конкретно про чеську артилерійську ініціативу? чи нема у вас спобоювань, що може змінитися після виборів ситуація в Чеській Республіці? Вибори в Чехії це внутрішнє питання Чехії і це вибір чеського народу. Ми з великою повагою ставимось до вашого суверенітету. До права саме ваших громадян обирати для себе сучасність і майбутнє. І це дуже таке сенсативне питання. Це саме те, що Росія порушувала постійно в Україні, робила все, щоб впливати на вибір громадян України. Не поважаючи суверенітет людей, не поважаючи територіальну цілісність, не поважаючи права. Тому я можу тільки подякувати абсолютно всім парламентарям, всім сьогоднішнім представникам, були різні представники, як ви сказали, були і опозиційні сили, але я дуже радий, що всі вони принаймні сьогодні, так звучало, Всі вони підтримують Україну, розуміючи Україна захищає не тільки Україну, захищає життя і безпеку. Чехії, життя і безпеку усій Європі. Я думаю, що ну тут символічно, що всі ми разом однаково розуміємо це, я у мене питання до пана прем'єра Фіали. Українських біженців це вони мають статус біженців до наступного року. Чи можемо ми сьогодні говорити про те, як доля їх чекає зараз? Було підписано документ про ХАБ. Чи і як зможуть ці центри допомогти у поверненні українців додому до України? Дякую. Дякую за то, Дякую вам за питання. Як я вже говорив, Чеська Республіка це країна, яка прийняла більше всього українських біженців. На о, голову населення з одного боку, звісно, ці показники е, говорять про те, що наше рішення було успішним. Що нам як суспільству, вдалось подолати ці перешкоди і наступну інтеграцію біженців зараз 160 тисяч працює на нашому ринку. На праці ви говорите про захист біженців, які в Європейському Союзі діє до березня 26-го року. Звісно, ми не можемо чекати до останньої хвилини з. Інформацію про те, яка ситуація буде далі. У нас в червні буде проходити засідання на міністерстві внутрішніх справ. Тут є представник міністерства внутрішніх справ Віткушан. Там а, я а, сподіваюся, що буде визначена європейська позиція і запропоновано рішення. Ми. А, Завжди говоримо, що пропозиції будуть залежати від розвитку актуальної ситуації, але ми пам'ятаємо, що необхідно вирішити, що буде після березня 26-го року. Відповідні хаби такі юніті хабс хаби національної єдності. Відкриваються і будуть відкриватися в багатьох країнах, там де є велика присутність українських громадян. Ми відкриваємо в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Ми обговорюємо питання об'єднаного королівства тощо, тобто це така постійна робота. Я не знаю. Я розумію тільки, коли вона почалась. Я не знаю, коли вона закінчиться, скільки нам знадобиться зусиль таких відповідних хабів, щоб не втратити зв'язок з українцями, які знаходяться за кордоном. Важливо підкреслити, що ми дуже віримо, що після закінчення гарячої стадії війни українців буде можливість повернутися в Україну, і ви знаєте, що є різні причини. Чому їхали люди за кордон? Є розділення сімей, є там, де абсолютно чоловіки героїчні захищати державу, жінки з дітьми поїхали. Причин різних багато, я не хочу йти в деталі. Ви самі знаєте, в кожній країні багато причин, різні країни, а причини, якщо чесно, співпадають, в будь-якому випадку війна це трагедія, яка і розділяла сім'ї, яка залишала без домівок. Без життя дітей, без дитинства, і наше завдання в цьому хаббі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають, і мають можливості повернутись в Україну і знайти себе там, і допомогти з працевлаштуванням тощо багато різних. Моментів, якими треба займатися, для цього і існують, і і буду далі відкриватися відповідні майданчики. Дякую, Так, з дякую. Я тіський брифін кончим. Шемейський день на схедону.